Всім привіт і щирі вітання на хвилі Києва. Мене звати Оксана і цей канал про сімейне життя і в'язання, тому що моє хобі в'язання і я дуже багато в'язання показую на своєму каналі. І сьогоднішнє відео у мене, як ви бачите, присвячене в'язанню, а саме спільному проєкту «В'язальна толока два», який організувала Валентина з каналу «Житейське в'язання і вишивка з Валентиною». І ми в цьому спільному проєкті дов'язуємо свої розпочаті роботи, які тим чи іншим чином трошки призупинилися і перейшли якби в недов'язи. Але все ж таки ми їх вирішили дов'язати. І з дівчатами спільно в в'язальній толоці дов'язуємо. В цьому відео я хочу вам показати, що, <laughs> розказати, що я дов'язала ось цей свій светр пролісок. Я, ви багато вже бачили, хто зі мною давно, багато бачили його на каналі. Тож він уже в мене дов'язався, і навіть е, зараз я вставлю е, <laughs> таку трошки зйомочку, як він на мені виглядає. Там не так уже, не так вже все ідеально, якби по зйомці, але у мене більш не було другого е, моменту це зробити, тому що сьогодні, до речі, двадцять четверте березня, такий сумасшедший вітер скажений на вулиці, тож я не хочу виходити, <laughs> знімати і робити фотосесію. Подивитись, вмикаю. Вирішила ось тут засняти у Ясі цей светрик, ось так він на мені виглядає. Ось так, дуже така модель, свободна, приємна, гарненька, таке горлечко. Детально розповім уже на столі. Ось такий у мене він. Ну, такий, як я хотіла, у мене такий був. Я вже один такий <laughs> зносила, таку модель. І вирішила собі ще один такий. Ось. Ось так виглядає. Може, ще Яся, якщо буде змога, зробить фотографії. Мені подобається. Те, що я й хотіла. Легенький. Пішло на нього небагато, ну я зважу його, тому що пішло менше, ніж дві білих і одна зелена. Мабуть, і не пішла одна зелена. Там по сто грам було. Так що ось такий красотінь.
Так, ось так виглядає. Дуже мені сподобався. Я вчора в ньому цілий день гуляла під курточку, тому що поїхала до доньки футбол, ну, футболочка і курточка, а потім вчора е, <laughs> прийшлося вдягнути светр і е, куртку, тому що сильно похолодало. Ну, не те, що похолодало, дуже скажений вітер, я ж кажу, що взагалі. Так, по светрику конкретненько трошки. Дуже мені сподобався мій светрик, дуже мені зручно було вчора в ньому. І так, як я його намічала, так він у мене і вийшов. Трошки по конструкції. А, давайте спочатку по пряжі. В'язала я з оцієї пряжі, яку я купувала в А Т Б, Леді Ярн, Ангора Вовта. Так, і що тут у нас? Тут так дуже міленько, але я, значить, двадцять відсотків вовна і вісімдесят відсотків акрил, акрил. Не поліамід, а акрил. шістсот метрів у ста грамах. Це ось такі у мене зелененькі, дуже гарно передається. І просто такий білий молочний кольор був. Пішло у мене оце моточок такої, і залишилось від, від цього моточка, і цілий моточок біленької, це від другого моточка залишилось. Я зважила залишки, там двадцять п'ять грамів, тобто у мене на светрик пішло трошки менше трьохсот грамів. Три моточка залишки є. Так, як я в'язала? Я колись уже собі в'язала таку, такий фасон, це у мене такий <laughs> лайтовий фасон, який дуже легко в'яжеться, без всяких розрахунків. І якраз такі домашні светрики, у мене був такий домашній, я взагалі собі вирішила ще один зв'язати. Візерунок я цей побачила, Pinterest мені сподобався, як ось так виглядає. Тут просто резиночка один на один чередується з такими виворотніми рядочками. Це як називається? Панчішна в'язка, да? Ось, значить, на українській мові. Так, просто отакий воротничок, якби хомутик. І потім я набрала, скільки мені потрібно, пров'язала, скільки мені потрібно довжиною, висотою, довжиною. І потім я розділила на дві половинки, наперед і спинку, зробила собі одну петельку тут по плечам тут і по плечам з другої сторони. І вже Перед і після цієї петельки я просто додавала петлі в кожному рядочку, в кожному, не через ряд, а в кожному рядочку. Ось тут у мене видно. Я додавала без дірочок, але ж така тканина, ну, нитка тоненька, то воно трошки видно. Ну, але коли одягаєш ось так, то нічого не видно. Я, мабуть, камеру якось так переставлю, щоб було краще світло. Сьогодні щось зі світлом взагалі. Так, бачите, як я сьогодні роз'ясняю, якось все сумбурно. Ну, тобто, і я дов'язую, міряю, в'яжу, скільки мені потрібно, щоб дійти до потрібної ширини. Це плечо в'яжу, щоб дійти до потрібної ширини, скільки мені петель потрібно. Потім в'яжу пройму е, окремими вже поворотніми рядами перед і спинку, вив'язала е, довжину пройми, потім знов з'єднала в коло і дов'язала вже до свою довжину. І тут набираю рукавчики, петлі на рукава і теж пров'язую по колу. Рукава я трошки тут збавляла, ось так, тому що, ну, щоб не було сильно широкі, трошки я збавляла, мабуть, в кожному там п'ятому, да, в кожному, ось в цьому білому на початку. Якраз мені було зручно це все рахувати, <laughs> да? Не зіб'єшся. Ось. Ще раз по візерунку, да, шість рядочків один на один і чотири рядочки панчішна в'язка. Закривала, закривала ось таким способом, цей, значить, виворотніми петлями. Цей спосіб я побачила так, також у Валентини на каналі, в неї є, я дам посилання, в неї є відео закриття, закриття виворотніми петлями. Ось такий. Воно таке і пруж, і не, не розтягується, і не стягує полотно. Мені дуже сподобалось. І ось так виходить, начебто ще одна полосочка виворотня. Да? Ось, ось такий светрик у мене зв'язався. Дуже я задоволена. Він м'якенький, легенький. Ця пряжа не колиться. Дуже гарно і дома носити, і на вулицю. В принципі, я його так, щоб в саду у Ясі там ходить, у донечки, то, в принципі, він дуже такий Якби і свободний, і легкий, і не жаркий. Класно, мені сподобався. Не знаю, як вам, <laughs> мені сподобався. І цей фасон мені подобається. Я собі таким фасоном, може, ще щось зв'яжу, тому що, ну, подобається мені цей фасон. Так, ось такий светрик. Ось така пряжа показала, светр показала, в'язала на спицях номер три. Ось, звісно, він не бистренько зв'язався, тому що у мене розмір не маленький, але мені сподобалось в'язати цю пряжу, вона легко в'яжеться і, ну, як приємно, тактильно. Тож, ось так. Потім я дов'язала ще Євин светрик, який я в'язала, показуючи, записуючи майстер-клас, я розпочала там кокетку з пряжі. Ось такої пряжі YarnArt Baby Cotton п'ятдесят на п'ятдесят, акрил бавовна. Тут в п'ятдесят метрах сто шістдесят п'ять, в п'ятдесят грамах сто шістдесят п'ять метрів, метрів, і я в'язала спицями номер три. Зараз вставлю, я там теж <laughs> у Ярослава зробила таку невеличку підзйомочку, тому що я його вже відвезла і його вже немає. Не, не такого кольору, а такого лилового кольору.
Показати, який светрик вийшов.
Подивіться.
Зараз будемо одягати. На вулиці ще, може, покажемо. Ось такий гарненький. Трошки не передається, він трошки, трошки, трошки яскравіше. Ну, не набагато. Майже, в принципі, передається, трошки не передається. Будемо одягати сьогодні. Це напівбавовняний, тому якраз на погоду цю.
Що дов'язала я Єві той светрик. Кому потрібен майстер-клас, я дам посилання, є майстер-клас на каналі. Теж дуже класно виглядає і гарно сидить на дитині. Так, і навіть можна і на дорослого <laughs> зв'язати такий фасон. Теж буде красиво виглядати. Підібрати просто дорослі кольори і буде гарно. Так, і ще в мене в моїй в'язальній толоці ще мій оцей довгов'яз. Я ніяк його не дов'яжу, вже дов'язана низ і розпочати рукав. Ось бачите, як я маркер повісила, трошки-трошки в'язала. Але думаю, що може до кінця проєкту, до двадцятого квітня, я дов'яжу. Ось тут такий жакардик теж буде в'язатися. Ну, точно, як і внизу тут в'яжу. Теж тоненькі ниточки, тоненькі спиці, тому так довго і в'яжеться. І я вже не сильно спішу його в'язати, тому що я, може, в цьому році його вже і не буду носити, тому що тут він вже вовняний, хоч і тоненька ниточка, але ж все ж таки вовна. І я, в принципі, осінню светрики в'яж... ну, носяться довше, тому що осінь якось Ну, довше в'язані речі в'яжуться, а, а по весні вже раз-раз потепліло і не сильно ти і по, поносиш. Тому не сильно я і якби переймаюся в'язати, але в'яжу потрошечки, довбаю <laughs> трошечки, ось іноді. Так що ось так. Це, ну, може, до двадцятого квітня й дов'яжу, щоб він уже був готовий, лежав на осінь. Ось такі мої справи в в'язальній толоці. В цьому відео більше нічого не буду показувати по іншим спільникам і роботам. Просто ще хочу показати свої покупочки. Вчора якраз їхала від донечки додому і зайшла в наш Ярослав. Ось така віскоза. Ось така віскоза, п'ятдесят грам, п'ятнадцять гривень. Ніколи не в'язала, але вирішила, мені сподобався колір. Вирішила такий зелений, весняний. Я взагалі люблю такий колір такої насиченої трави. Може, такої не сильно світлої, а такої насиченої вже. Ось такий, моя мама каже, болотної. Ну, трошки не болотної, трошки світліше, але мені сподобався. Колір номер двадцять сім дроб чотири. Скільки тут в ньому метражу, я не знаю. Ніяких Ярослав позначок не дає. Просто п'ятдесят грам і все. Віскоза. Ніколи ще не брала, не знаю. Взяла два моточки, тому що було тільки два моточки такого кольору, а інші були, мені кольори не сподобались. п'ятнадцять гривень. То чому не взяти? Також була ще знижка, акція. Ось такий моточок, не знаю, що це. вісім гривень. І я ухватила один, тому що більше не було. <laughs> Такий букляшик якийсь, але це, ну, десь буду додавати якийсь декорчик робити, чи що, хай буде. Такий вісім гривень, чого не взяти. Ось такий. Такий. А, і ще ось такий люрекс, ну це я вже взяла на, на якийсь декор теж, може новорічний, може великодній, не знаю. Тут п'ятдесят грам, двісті сімдесят п'ять метрів, просто от люрекс, номер двадцять два дроб чотири. Ось такий, така ниточка обв'язана, це такий декоративний.
Теж таку взяла, це, це здається, тридцять гривень коштує. Так, ось такі мої покупочки, ось такі мої досягнення. Так що на цьому буду завершувати відео. Всім дякую за перегляд. Проходьте до дівчаток, які беруть участь у спільному проєкті «В'язальна толока». Проходьте, я залишу посилання під відео. Дивіться, хто що подов'язував. Знаєте, коли бачиш, що дов'язують, то і самі, може, хочеться взяти себе в руки і розпочати дов'язувати. Так, все, все, що я хотіла сказати, я сказала. Дякую всім за перегляд. Бажаю всім самого найкращого. До наступних зустрічей у нових відео. Дякую за коментар і вподобайку. Бувайте, друзі!